Трішки. Доброго дня, чи вже вечора. Я Влада, мене звуть, я кореспондент газети «Оцевум Таймс». 2016 рік дуже знаковий. Ця подія у нас в цьому році 20 років ОЦЕВУМу, обласному центру естетичного виховання учнівської молоді, і 55 років самої будівлі. Ми хотіли дізнатись саме про як вас пов'язує з будівлею, і чи пам'ятаєте ви першу зустріч з ДК ПТК?
Ну, першу зустріч я взагалі пам'ятаю, мабуть, це було в 73-му році, коли я вперше тут приїхала по сусідству в будинку на Артема 7 жила, і такий зразу поруч був заклад, було класно, клуб. Тоді це був, да, будинок культури ткацької фабрики. Ну, це було таке знайомство, потім якісь були новорічні свята, тобто в такому плані, як відвідувач. От, мої перші знайомства були. Ну, а хлопці тут окунулися набагато глибше. Я думаю, їм є що розповісти.
Може, своїми поділіться.
Ну, я перший раз попав сюди в 84-му, 5-му році.
То ми практично ходили поруч.
Да, да. На виставу попав преданий друг. Тоді театр юного глядача ставив тут таку виставу. І мені наскільки сподобалося, що я вирішив тоді прийти в театр юного глядача. Тим більше запросили. І отак от тоді як прийшов, досі не можу звідти.
Це 83-й. А то 73-й вже.
85-й. 80, ні, 80, дикція погана, дикція.
Не пропрацював, не пропрацював.
<laughs> Да. Ну, то з 85-го року я отут в цій будівлі був поки до сумних подій, які сталися.
Як актор.
Як актор, да. А Володя ще раніше сюди потрапив.
А я ще раніше потрапив, тільки який це рік був, я вже не пам'ятаю, 84-й, мабуть.
Ну, або третій, або четвертий.
Або третій, або четвертий рік. Це театральна студія середньої школи номер 5 у нас була. І потім <clears throat> знайомство нашого режисера В'ячеслава Бурлаки було із
Володимиром Калашником.
Володимиром Максимовичем Калашником. І він запросив сюди як театр, щоб ми були під кришею цього будинку культури. І от з того року ми продуктивно працювали. У нас дуже багато було вистав. Ми прийшли сюди як театральна студія, потім перейменувались на театр юного глядача, потім на молодіжний театр, і потім уже театр «Компанія Под лестницей», якщо ви пам'ятаєте, був такий театр, і зараз він теж є.
Театр юного глядача. Компанія під сходами.
Розкажіть про діяльність вашого колективу. З якого року він діє, хто був учасником, можливо, ви пам'ятаєте імена людей, які <laughs> до вас ходили.
Ну, колектив, якщо взяти його взагалі, з початку життя цього театру під керівництвом В'ячеслава Бурлаки, то він був заснований в 80-му році на базі п'ятої школи. От. І от так, ми в 2014-му Бурлака від нас пішов, ні, 13-му, да, він помер, але, на щастя, от вдалося зберегти все-таки театр.
13.
І ми намагаємося відтворити дух саме театра під сходами. У нас є така перша наша вистава, перша ластівка, я сподіваюся, що будуть іще роботи. Це «Луна в луже» по міні-п'єсам Краснова, так.
Краснова.
Він переходив цей театр такі трансформації серйозні, от Володя розказував, тобто і актори росли, і репертуар мінявся, і п'єси були різного характеру, від дитячих до серйозних, глибоких, до театру абсурду і так далі. Ну, тобто хлопці, вони були в кольце у истоков з того часу до сих пір.
Мгм.
У нас ще є Люда Костенко, яка теж в цьому театрі зараз працює. Ну, багато, ну не багато, ну, скажімо, є люди, які відійшли взагалі з життя, які грали в цьому театрі. У нас є одна навіть професійна акторка, яка, можна сказати, і родилася в театрі, і зросла, і закінчила.
Теж з нашого театру вийшла. Олександра Галатченко, якщо знаєте, така грає в театрі Гоголя зараз.
Да, вона зараз вона акторка нашого театру
Мгм.
А вона не Галатченко, мабуть, да?
Гоголя.
Ну, не Галача.
Ну,
Ну.
Може, і Галатченко.
мабуть, це вона була Галатченко, а зараз, мабуть, вже по чоловікові
Мгм.
Ну, я думаю, що ні, бо, ну, як прізвище то сценічне в неї вже
прізвище.
Ага.
Галатченко звучало, вона могла не
Галатченко?
Ну.
міняти його так.
Ну, можливо.
От,
Теж вона з нашого театру. В нашому театрі Ігор Гнізділов грав, якщо ви дивитесь там серіали або там 95-й квартал.
Мгм.
Він грає в 95-му, він грає цього, господи, та поліцейського ж цього в Шерлока Холмса, як його?
Лестрейда.
Да. Оце він грає, теж він грав. Це все із театру Бурлаки, це з п'ятої школи. Сам театр як організовувався, ну вже раз ми там почали, я трішки там, що прізвище.
Мгм. Так.
В далекому 80-му Володимир Кловацький, В'ячеслав Бурлака, Володимир Леонович, вони Могильник, Володимир Могильник, вони всі, ну вони дружили
Могильник.
Мгм.
От.
КВНщики.
КВНщики, так. І от була така ідея зробити щось неординарне у Володимира Васильовича Кловацького. І він запросив Бурлаку, як Вікторовича, да. Запросив Бурлаку, як знав, що той може
На театрі такий сильно <laughs> схиблений, по-хорошому.
і сценарій туди може написати, і все. І от вийшли там такі перші речі, це були вони до випускного, да, були приурочені, мабуть.
Ні, там був і новорічний капусник, і були «Любов Октябренка Овечкіна», «Акселератка», це перші вистави, які були.
Ну, капусники такі були. Там дуже багато людей от, по життю театру нашого вкладувались в нього. Володимир Васильович Могильник, той музикою в основному він завідував. В нього фонотека була сама крута в Полтаві, він займався от музикою, музичне оформлення. Володимир Леонович оформлення, він сам архітектор, художник, він такий, ну, талановита людина.
Леонович, художник, ну він сам архітектор.
От всі оформлення, це от його коньок там був. Бурлака як режисер, сценарії писав сам. Там, ну, в общем, така еліта була, дійсно така еліта людей, які цілеспрямовані такі, і на театрі схиблені. Вибачайте, так воно і
Ну, в гарному, да.
в гарному сенсі, так.
Да, зарядили тоді, як зарядили.
Зарядили, ну, і от по цей час, ну,
Ну, такий маленький приклад, щоб коли ставили виставу на грузинську тематику «Бриллиант маршала де Фонтьє», то людина спеціально їздила в Грузію, дивилась там костюми, сиділа в бібліотеках, літератури понабирала платівок зі співами, грузинські автентичні були там костюми, ну, взагалі там дуже
літератури понабирали.
Тобто жила цим всім
сумасшедша робота.
Гіпрострой, це отут проєктна організація, <laughs> вони вже казали: "Господи, коли ви здасте ту виставу? У нас ж робота стоїть, ми ж тільки вашим реквізитом займаємося". Вони скрупульозно так все, вони медалі там, та ну все було на такому уровні, що ой-ой-ой.
до дрібничок. А де ви виступали і, можливо, ви пригадаєте, який репертуар, з яким виставами ви виступали?
Ну, вистав було дуже багато. Ну, то, ну, там, ну, знакові такі вистави, це, дивіться, ми коли сюди приїхали, у нас було три...
Ну, можливо, такі
Це те, що зв'язує з будинком культури, нині ОЦУ, то це перша була поїздка в Київ перлини сезону, так?
Так.
Ні, не перша поїздка.
Не перша?
Я хочу про виставу сказати, ми тут грали на декількох площадках. По-перше, це головна сцена.
Мгм.
Це ми грали там до десь 90-го року. Потім уходили до малих форм, ми грали тут на малій сцені поруч. А також потім у нас було приміщення своє. Ми переробили, і в нас був свій маленький зал.
Камерний.
Камерний зал.
Камерний театр.
Да. А на фестивалі ми перший раз поїхали в 94-му році в Харків на фестиваль «Культ модерну» зі спектаклем «Урок».
А, точно.
І в 97-му році ми поїхали на фестиваль «Київ перлини сезону». Ось зі спектаклем «Коли мене 5 років» по Лорці.
Коли мене 5 років.
Ну, а потім ми вже як інший колектив, ну, але теж з цього ЦУМу, да, їздили вже по іншим
Стартували з фестивалем.
фестивалям, да. Ну, а взагалі спектаклів було дуже, дуже більше 20.
Щось згадаємо ще?
Це і «Бриллиант маршала де Фонтьє», який згадували, це і «Прыг-скок обвалился потолок», і «Набережная», і «Отак загинув Гуска», і «Панночка», і оркестр Жана Ануй, і, ну,
Отак загинув Гуска. Лунные волки, Нина Садур, да, Чудная баба.
«Лунные волки»,
Там, ну, в общем, репертуар там сейчас, якщо відкрити,
да.
Величезний.
Любов Дона Перлінплена і краси Беліси, ну, це по Лорці.
да.
У нас були такі серії, там по Лорці у нас ми 3 спектаклі зробили, там Ніна Садур також 3 спектаклі зробили, чи навіть 4. Потім такий був цикл абсурда по Іонеско, теж були там 3 вистави. Ну, раніше став.
Хто був, Бурлака написав сам сценарій.
То, да.
Розшифрує. Хозінвентар тролейбусного об'єднання.
Об'єднання.
Називався «Хто?». Ну, такі абсурдні такі речі були.
Скажіть, ви от жили цією справою, так? А зараз змінився колектив взагалі, склад? От, чи ви так всі дружньо і залишились?
Ні, ну, звичайно, колектив мінявся і тоді весь час хтось приходив, хтось відходив в різних там обставинах, і це нормальне явище в аматорському театрі, і повиростали, і там комусь цікаво, комусь не цікаво. Ну, тобто це життя. Ну, у нас збереглося, і так склалося, що я, поки була тут робота театру, була зайнята вирощуванням <laughs> своїх старших хлопців, як мама, то я приходила тільки на прем'єри.
Звичайно, зрозуміло.
А зараз повернулася до театру і працюю. От хто залишився, у нас постійно, тобто нас четверо зараз із того
З
Із того
колективу.
того часу.
колективу,
Да.
Угу.
то з того ще, з
80-х,
80-ті, 90-ті, ну, так, там 4 чоловіка залишилось.
80-х, так. Ну, просто враховуючи те, що в нас, на жаль, немає такого приміщення, як у нас тут було колись невеличке, хоча дуже хочемо і шукаємо можливості такі, все, бо без майданчика театр дуже складно тримати.
І, ну, да, і
Звичайно, це ж реквізит якийсь, костюми.
Ну,
реквізити, можливість просто зібратися і відпрацювати ту ж виставу, ту, що ми зробили зараз, ми її так в кімнатних умовах зробили.
Мгм.
Ну, хочеться все-таки мрієм, мрієм.
у нас тут за сценою кімната була, якщо, як вам сказати, зразу напроти, де перший вхід на сцену, наліво, а направо двері.
Мгм. Мгм. Да, так.
От ота кімната, ото була театр, компанія «Под лестницей».
Мгм.
Амфітеатр, у нас 40 посадочних, 35 посадочних місць на 35 людей.
35 посадочних.
І сценка. І переділено було за сценкою там, де ми, ну, виходили, переодягалися і так далі. От, ну, чудова була площадка, але, на жаль, пожар.
Да.
Тоді ми думали, що ненадовго, ну так вийшло, що надовго. Потім це переросло в АЦВУМ, тобто воно вже стало не від фабрики, а
Ну, воно і тоді вже було оцевому.
від ОМС. Було, так? Да?
Воно ж 96-го року, так, то цілому?
АЦВУМ було.
Так.
А, ну да. Ну да. Ні, ну тоді якось нам місце тут іще було.
Тримала ще.
Да, нас тримало, а потім нам прийшлось піти.
Да, так що колективу тримати нема ні можливості, ні потреби, тобто по мірі необхідності, тобто у нас в цій виставі, що ми граємо зараз, 6 акторів працює. Ми, я думаю, в такому десь і будемо складі, да, ну, плюс-мінус, да.
В складі.
Ну, тобто це, так, це реально, тобто,
Поки так. Поки у нас ми більше не можемо собі дозволити.
ну, це і важко, коли багато, тобто, є досвід уже роботи в театрі от єврейському, то ми робили виставу останню, яку Бурлака почав, хотів свою поставити, це «Если в кране нет воды», і там 14 персонажів. То дуже важко проводити репетиції, збирати ці 14 людей, які працюють в кожен в своєму режимі, своєю загрузкою, своїм здоров'ям, проблемами і так далі. І то есть, був такий для себе прийняла рішення і досвід був, що чим менше колектив, треба, тим, да, і він більш продуктивно працює, і можна більше шансів показати, ну, себе частіше показувати свої вистави.
Тим краще. Мгм. Скажіть, будь ласка, от така назва «Театр під лестницей», це взагалі як так виникло?
Та то ж під лестницю попав.
А тому що ми були там під
Под лестницей, да?
Ну,
лестницею.
Компанія під лестницю.
это под лестницей.
Спускайся і двері, під лестницею. Отак воно і виникло, така назва.
Так, тобто дуже так.
Да. Неочікувано, да. Хто не знає історію і місце розташування театру, то
Ну да. Ну, ще є люди, які пам'ятають наш театр. Так що, в принципі,
да.
Дуже до нас вони претензій не мають.
<laughs> Ні, ну просто це не претензія, так, ну, цікаво, як така
Ну, то так.
Ну, были Под лестницей, да, сразу назывались просто К Под лестницей, чтобы можно было коморка, компания, там, ну, а потім вже компанія
назва.
Компанія
так пішло і стала компанія под лестницей.
Каморки. К в квадраті.
А зараз компанія да, компанія в коморці.
О, надо було К в квадраті, да.
Скажіть, маєте ви якісь традиції, от, не знаю, дружньо збиратися там, просто?
Ну, та, звичайно, в будь-якому театрі, мабуть, свої традиції є. Ну, у нас традиції після вистави, ну, зараз то, може, в цьому форматі то не так вона відпрацьована, що після вистави ми там відпочиваємо трохи разом. Але у нас є така чудова традиція, якщо ми збираємося, то у нас на столі обов'язково повинна бути ікра кабачкова.
Кабачкова.
От, це у нас така традиція.
Це така театральна традиція давно-давно. Да.
Так от.
Більше не будемо розказувати, що ще на столі.
<laughs> Ні, не треба. Це традиція з кабачковою ікрою, я зрозуміла.
Ну, да, більше, мабуть, таких традицій якісь.
А де ви зараз маєте змогу виступати?
Виступати, ну, <clears throat> да, де нас
Де орендуємо?
Тобто, де є можливість, так?
чекають. Ну, зараз у нас буде, до речі, 11-го, 12-го, 12, 11-го друга вистава.
Чи 12? 12. Да, 12.
<laughs> Це «Золоте місто» буде. 12 числа в Музабарі ми показуємо виставу нову вже.
Хіба в Музабарі?
Ну, Шаляпина сейчас название переименовали.
Да. В Музабарі.
А, в Музабаре?
В Музабарі, хлопці.
Так а я ж афишу на Шаляпин, да.
Да? На Шаляпіні?
Да.
Ну, значить,